Давайте подивимося, що станеться зовсім скоро і несподівано для вас. Вежа точно <laughs> несподівано. Якесь зізнання романтичне, да? Прояснення. Ну, тут прям якась любов на любов іде. Ви, ого, двійка кубків, ви почуєте в свою сторону несподіване зізнання в коханні від пажа кубків. <laughs> Ви якось будете насторожені, ви цього не чекали, але несподівано для вас ви почуєте слова, які ви не чекали отримати, я би так сказала. Зовсім не чекали отримати. Причому ця людина вже давно у вас закохана. Це може бути, в принципі, і ваше кохання, просто, може, давно вам в цьому не зізнавались. Ви вже якось на це сильно і не чекали. Може бути, звісно, і нове. Але тут іде мужчина, такий серйозний, достатньо стриманий, так? Але раптом, несподівано, він признається вам в своїх почуттях.